Усім привіт! У нас сьогодні зранку, сьогодні вівторок, був також дощик. Все мокре, болото куче, розмочив так гарненько дощик за ці дні промочив. Бачите, крокуси і так під вишнею є крокуси. Я не хочу лізти, бо зараз поналипає болотяка. Болотяка. В общем, вчора цілий день я вам знімала. Їздили ми, доносили довідки з Кристиною, так як в п'ятницю пройшли МСЕК. Були в Велмарті, скуплялися, я знімала все. І YouTube не пропускав відео з Велмарта, того, що там то реклама, то те, а вимикати повністю всьому відео звук, ну, це також не вихід. І я вже і пришвидшувала, я вже і зменшувала, щоб, ну, воно повільніше було. І все одно я три рази питалася, і три рази мені блокував YouTube це відео. Так що, а озвучувати ось я питалася сидіти в хаті, там спить Нікіта після ночної. Е, і Коля зараз ліг спать, спить також. То, то храпане, то перевернеться. В літній кухні то півні кричать, то собаки гавкають. <laughs> Ну, коротше, я те відео. <laughs> Нема мені куди бідної подіться, я те відео просто не буду виставляти. Ну, шкода, знімала цілий день і не можу його виставити. Так що такі справи. <laughs> Не знімала відео. Щось у мене і там воно вилазить. Дивлюся, там квіточка нова з'являється, там. Це б показати вам пройти. Воно, дивіться, які вже у мене гіацинти. Може, так ближче покажу. Воно вже скоро заквітати будуть. А там у мене ті люпіни, що ми садили, бачите? Вже які, ті, що копали ось. Там вже нарциси заквітають, воно жовтеньке таке. Тюльпани. Трава полізе швиденько. Бачите, які бруньки вже на цій, на груші. Цвіт випускає, повні цвіту, от скільки б груш було. Ну, у нас передають е, морози на неділю і сніг. Так що, мабуть, буде в цьому всьому хана. Може, дай Боже, пронесе. У мене тут ще така ось квіточка вилізла. Коля каже, що це настоящий крокус. От такі, як вони раніше були. Ну, якось у тих крокусів листячко таке тоненьке, а тут якесь таке широке. Що це за квітка, хто знає. Що це вона у мене? І це вона перший рік, і де вона взялась. А може, я не пам'ятаю, просто і на прошлому році було. Ну, я наче не пам'ятаю, щоб у мене така квітка була.
Тюльпани такі, ну щось в цьому році мало тюльпани будуть заквітати. Мало буде бутонів. Тут все бутончик. О, бачите, є такі воно тільки-тільки. Ну, не так пишно вони будуть квітнути. Більшість тюльпанів пустоцвіти. Тут так нічого і не робилося з цією переякою. Бачите, якраз те кущі в мене всі прийнялися. Ось нарциси ті, що і в прошлому році саджала. І такі всі все будуть квітнути. Навіть ті, що пересаджували, ось ми викопував Коля, пересаджували, да? Ось теж будуть квітнути. А тюльпани ті, що просушувала, і ось ж, бачите, теж пересадили, як вони тільки вилазили. Люпінину, тут уже теж затягує, бачите, яку траву. А те, що з осені е, я просушувала цибулинки і восени їх садила. Бачите, які тюльпани поганенькі. І оце всі такі, що я воно тикала. Бачите, які в цьому році. Ну нічого, на слідуючий рік будуть. І якось тюльпани квітнуть гарно через рік. От позапрошлому році теж так квітли тюльпани. А в прошлому році прям гарно вони були. Щось так трояндочка в мене листячко розпускає. Ну, це все, що воно розпустило, то там до мінус двох, хуртовини. Не знаю, що воно виживе чи не виживе. І воно люпін. Бачите, вже скільки бур'яняк. Скільки вже, вже трави зразу же пішло. І заквітнула у нас абрикоса. Но поганенько, де-не-де, бачите воно? Поганенько. В місті білі стоять. Абрикоси квітнуть, а у нас де-не-де в цьому році. Ну, якщо морози будуть, то шкода. Не буде взагалі абрикосів. Все зелене таке стоїть, тепло, де ще, ну тепло. Тепло. Єдине, що е, погано рвем траву і оце ж кролям. Оце з такою цією вже е, потрохи я їх привчала до трави, а зараз повністю вони перейшли на траву. І оце підсушуємо в літній кухні, заносимо, розстеляємо, підсушуємо, щоб було що їм давати. Це і все звір, який великий вже став. Такий якийсь він став агресивний. Такий злюка, гляньте, що робить. Глянь, стойка і шипить. Такий якийсь, щось він так агресує, все вириває, шкребе. Неможливо до нього.
Не наблизиться нічого. Такий щось він став. Ти, злюка. Ти злюка, дівчата вже на руки вилазять, на голову. Коля їх уже носив, всім показує. А ти чого такий злюка? Га? Чого ти ніяк не звикнеш? Шипить, зуби глянь такі виставив. Виставив, виставив зуби. Свої. Цей ні. Цей такий. <laughs> Дівчата вже більше, та не хочу їх розкривати там. Бо дощик йшов, вони накриті. Іди, іди, зайка, іди. Іди. Вони до Колі йдуть, мій запах ні. А я вчора замаринувала м'яско таке. Та це ж Нікіта отримав зарплату та поїхали в Велмарт, скупились. Він каже: ма, давай купимо м'ясо. Я так, каже, шашлика хочу. Думав, каже, на твоє день народження, каже, шашлика <laughs> зробимо. А ти, каже, не святкуєш його. Не захотіла святкувати. Каже, давай купимо та посмажимо. Я кажу, давай посмажимо, хоч і дощ. Ну, зараз прекратився ж, нема дощу. То Коля прокинеться та розведе кострик. Таке м'яско пахне, пахне таке. Та й посмажимо шашличка. Я ж кажу, багато, багато цей скупилися, назнімала там. Нічого. А я зроблю салатик у редиски вчора. Це ж теж в Walmart купили. сто один дев'яносто дев'ять, воно Коля вже встав. Така редиска. Ну, по сто дві гривні. Ну, така не пуста. Хороша, гарна така редиска. Я вчора і обзор не знімала. Думаю, та я ж не знімала, все бачили, що купляли. Угу. Ось гляньте, яка гарненька така редиска. Огірочок один залишився, бо вчора по сто, сто п'ятнадцять гривень огірки. Це два огірка на п'ятдесят сім сімдесят. Капуста молода, це ж брали. Ось така по сімдесят гривень. Молода капусточка така. Це дві брали вчора теж ж салат. Робила ввечері та й Нікіті на роботу давала. Граблі впали, вони сполохнулися.
Боже, такі хатки викладаєш.
Мені так подобається. Як мені?
Я художник, я так бачу. <laughs>
Да, да сказати не дає. От що. Це ж ти так казала, я художник, я так бачу.
Ага.
Я тут сюди і ближче. Зараз ми вистроїмо хатки.
Там писали, Кристина, як тикала цибулю, писали, бідна Кристина, вона як в рабстві. <laughs> Ну, як ви хочете, дівчині двадцять два роки. Це ж не то, що я там требую, заставляю, там, щоб, я не знаю, злим якимось умислом. А так, щоб вона ж чогось навчилась. Ми ж теж не вічні. Ми тут є, через хвилину, може, не дай Бог, нас не стать, а вона залишиться сама. Вона ж повинна знати, як треба і поприбирати, і приготувати, і, і посадити. Що ж вона буде соціально не адаптована. Це ж не то, що я там як рабиню її тримаю. Я ж питаюсь її чомусь навчити. А знаєте, як зараз люди з лісу.
Цю баришню особо не заставиш.
<laughs> Та да, ви думаєте, що так все легко і все так гладко.
Ага.
Угу. Да.
Так.
Я ж не хочу, щоб вона була соціально не адаптована, а хочу, щоб вона ж вміла, чомусь була навчена щось робити. Бо люди такі жорстокі зараз.
Що ти, йди налажуй костик.
Я не вмію.
Чого? Так
Сам.
Так вчись.
налажуй. Ти думаєш, я вмію? Куди паличка залазить, туди і ложу.
Чогось Коля научить своє там по-своєму, як і той кострик розвести, і як де що, щоб не заблукати, щось робити надо. Де можна ту воду знайти, якщо що. То він із дитинства вчить, що Нікіту, що Кристину. Я колись навіть сварилася, що ти їх тягаєш по своїм рибалкам, то пішли туди прогуляємося, то туди, що ти їх тягаєш. А потім,
Да, рибалки, рибалки, а з рибалкою навчив, що він мені тепер носа втирає разів десять.
ну то, що рибалка, да, а то, що колись пішли, а вони мені показують, ма, а тут усе є вода, тут можна отак воду, ма, тут можна це. <laughs> Коля стоїть, пишається, я так глянула на нього. <laughs> Тато навчив, да? <laughs> Що діти знають.
Ага.
<laughs> Тоже ж. <clears throat> І на тому городі хочеться, щоб вона ж вміла посапати не аби як посапати, а щоб нормально, щоб вона знала, що аби як це так не робиться, а що воно робиться гарно. Поприбирати там, поскладати ті ж речі, поскладати той же ж посуд, помить правильно той посуд, щоб не, не так ото сполоснула водичкою, а воно все жирне, аж липне. Перемивай, роби гарно і таке. На тому ж городі. Вона могла б потикати ту цибулинку, три цибулини на рядочок. Ні. Перетикуй, роби так, як треба. <laughs> Кажуть, Кристина, бідна Кристина, як рабстві. Ні, це навчання. Це в житті їй потрібно буде. А якби отак ось, не дай Бог, мене після операції не стало, і що? Чим би воно обернулося, не, непонятно. То хто то? Ріта щось сказала?
Та то Ріта щось.
А чого вона?
Виспалась.
А, тепер дуркує. <clears throat> Так що такі справи. Ну, зараз буде кострик, гарненько буде.
Ди. Ди, ми, ми, шо? Даже тоже гладить даєшся? Иди сюда, иди. Иди, моя любопытная, гля. <laughs> Любопытная. Ай, ты моё, ты такое. Шо, не?
Дівки теж були сім днів на лікуванні.
Десь, десь.
Бочхали, бульби такі з носа були соплі.
Ди.
То теж лікували їх.
Ну, шо? На. Не хоч? Шо таке? Кажи, що вкусненьке щось приніс, да? <laughs>
<laughs> Носяться.
Іди до мене. Іди, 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 то моє таке. Заховалося, нічого в руках немає, не підходять. Да? Іди, іди, моє ти таке. Шо, шо?
Ця нюхає тільки, а та прямо за, за пальці. <laughs> Що ти? Суслік, все. Ті сидять там, заховались.
Носа протирайся. Козюлі з носа твої. Да? Я не колька, я ще трохи вас побаююсь.
Що? Іди, у мене щось є. У мене щось є. Ага, не дам. <laughs> Не дам. Вилазь. Вилазь до мене. Давай, кажи. <laughs>
Ну не дразни дай.
А вона так на руки не підходить.
Все одно підчихують вони трохи.
Ну, на.
Вже не так.
Бери.
Вже соплів немає.
На. А де ще одна? Де? На. Ну що? На. Лі, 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 лі. Це от ця, оце друга, ще, ще їй трохи не нравиться, що я оце її.
Чухаєш так.
Що чухаю, это, ще щось не нравиться. На, на, ось, ось. На, вставай. Тоже таке
Трохи дикувато.
боязливе, да. А та воно, що її і чухаєш її.
Я, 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 <laughs> бачу. Що?
Головне, щоб, головне, щоб щось давав, да? Що? Що? А це бачиш, коли їсть оце і питаюсь трогать, да.
Мішаєш вона.
Не, не подобається.
Речить. Речить.
Не подобається. На, на, все. Все, на. На, й тобі, на. Виходь, виходь. Бери, їж. Со. Будеш до мене йти? Де ти? Будеш до мене йти? Ось, о, листочок дам. Ні, ні, не дам. <laughs> Забрала. А ця носа тільки ті віддає. На, й тобі, на, на. Це ця не, не, недовольна, да.
Речить, щоб. Речить.
Недовольна трохи. Ну от куди ти, жопеня, лізеш? Бач, вже теж дається, гладить. Тихонько, не бійся, я сам тебе боюся. Що? Я, каже, полазить хотіла, а ти не даєш, да?
Все принесла. Так, зробила я отакий ось салатик. Смачненький. Все таке свіженьке, молоденьке, молода капусточка, редисочка, цибулька свіженька вже з городу.
Все таке пахуче, такий салатик буде. Да? Редиска ти моя, редиска ти моя, редиска ти моя, ліжка, редиска. Да, зьопа, зьопа, зьопа. Тоже треба купляти від глистов. Вже весна, від кліщів. Бо навіть в дворі ось сидять і кліщі, да, Лізонька? Да. Зьопа ти моя. Ти моя зьопа така. Що ти нюхаєш? Що ти нюхала? А? А? Лягай, почухай. Лягай. Не хочеш? Що? Ну, тебе не видно, лізеш на голову, лізеш. Лізеш на голову, лізеш. Жопуля. Ах, ай, чухається, да? Нічого, все купим. Купим, купим, купим. Ти серепа, ти вже двигатися не можеш, серепа. Жопа толстая, серепа такая, такая серепа. Да? Ну покажи свою спину. Ух, яка. Ух, яка манюнька. Така жопа. Така жопа, да? <laughs> При. Ліска. Ай. Вот засранка. Я не можу тебя поймать телефоном. Ліза. Біситься. Біситься. Да? Стой, нос повитирай. Стой. На щоку твою повитираю, на щоку такую. Що на носяки в тебе? Що ти на нося? А? А? Дівуля. Ти дівуля, жирна дівуля. Жирна дівуля ти. Ой, такі очі в тебе. Пахне, я з хати тільки вийшла, такий запах стоїть бешений. А вона в соці цибулі, так цибульки мало. А тут, мабуть, пів кіло цибулі потертої. Сік цибулі. Ну, не сік, я не отжимала сіка прямо так. Оцей. І воно так бешено пахне.
Ну, гарно дає запах, да?
Да. Без оцету, без нічого, сік цибулі. Він такий стоїть. Сильно шквариться, да?
Нормально.
Швидко. Як ото в тіктоці каже, чуєш, так захотілося шашлика. Думаю, оце пришлю і тобі відео, хай і тобі захочеться. <laughs> Так оце і я.
Ти на роботі, да, хай тобі
Ага. Да, так оце і я. Так захотілося шашлика Нікіті. Зніму вам відео, може, і вам захочеться. Сильно шквари, горить щось сильно.
частіше будемо перевертати, і все буде те, що треба.
Ще трошки і буде смакота. Це вже друга партія. Шашличку підсмажується. Так, ну що, кажу вам всім пока-пока. До наступного відео. Ми ще трохи покайфуємо, поки досмажиться. Весна, аромат шашлику. Дощик, правда, моросить трохи начав. Ну то нічого вже. Вже досмажується. Така смакота. Все. Всім пока-пока. До наступного відео.
Всім пока.